You on scene. Think you know your worth so funny to me. That's why you didn't got left by one two time. Got tired of your shit, you almost your mind. Long say,
Всім привіт! Ну що, новенький влог. Хотілося би почати з того, що на каналі вже більше 1000 підписників. Це просто неймовірно для мене. Дуже вам дякую, ті, хто дивляться мене. Я просто в шоці. <laughs> Я дуже вмотивована цим всім. Ви просто неймовірні, класні. І дякую вам дуже сильно за підтримку. Ось, хотіла сказати за це. Знаєте, я вчора себе зловила на такій думці, що я потихеньку все роблю, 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 і в один момент така, роблю собі таку невеличку паузу, потім яку дуже складно розкачати. І це сталося з влогом, ви це знаєте. І вчора я заходжу в статистику, бачу ці підписки, скільки там підписалося, бачу перегляди. Я така думаю, блін, ну, напевно, комусь цікаво мене дивитися все ж таки за моїм життям, за розвитком. І думаю, а чому просто не забити на когось, хто поганої думки про це все, і переступити через нього і піти далі своїм життям. От, тому і <laughs> я, собственно говоря, вирішила записати таку вступну частину нового влогу. Сьогодні хотіла розповісти, що ми робили новенький смак. Називається полуниця шпинат, дуже смачний. Можливо, на днях уведемо в продаж. Це ще не точно. І я ось збираюсь зараз іти на прогулянку вечірнім Києвом. Більш-менш стало прохладніше, бо в нас спека неймовірна останні дні. Просто без кондиціонера, просто нереально вдома. Ось, тому треба трішки пройтися. Я сьогодні була на тренуванні, і я себе почала обмежувати у вечері, не їм вже на вечір нічого. І мені здається, в мене починає трішки обличчя спадати. <laughs> Ну, можливо, мені так здається. На вулиці просто суцільний кайф. Як я люблю літо тільки за вечори. Насправді я не дуже люблю жару, хоча взимку я завжди говорю навпаки, але це літо надто спекотне. Так багато все вже на площадці. От, потихеньку вже відкриваються новенькі естетичні кафешки. Ось так. Пішла трішки прогулятися.
Таке, що був дощ. Так класно всі. Прийшла до малої на дегустацію нового смаку. Пізніше розкажу про нього взагалі. Але, боже, я дуже сильно щаслива, що ми нарешті таке робимо на літо, бо, як виявилось, нам не вистачало якоїсь такої свіжинки в наших тортиках, тому ми от зробили таку новинку. Боже, смак бомбічний. Називається полуниця шпинат. Більш детально розкажу, коли ми його розріжемо, щоб ви бачили наглядно розріз, що там є внутрі. А зараз просто знімаємо контент, похвастаємось. Обіцяла вам показати його в розрізі. Гляньте, який красунчик. Ми вже його продегустували і вирішили, що все ж таки ми будемо його запускати в продаж. Тут у нас виходить полуничка, ванільний бисквіт, наша улюблена пропитка, крем-чіз та ганаш на білому шоколаді з шпинатом. Ось такий легкий, освіжаючий, повітряний, дуже ніжний, новенький у нас смак вийшов. Ми задоволені. Це ми залишили ще по кусочку нашим партнерам, <laughs> хлопцям, щоб вони продегустували теж. Ось так. Доброго ранку. Він у мене сьогодні почався з тренування. Це я, напевно, вперше в Аполло, як тренуюсь, то пішла зранку. Зазвичай я ходжу після сніданку, десь години 2-3 після сніданку пройде, і я поїду в зал. А сьогодні так склалися обставини, що мені треба було їхати поруч з цим місцем, в кондитерську. І я думаю, ну боже, щоб двічі вже не їздити, ладно, я схожу в зал. Але це так було кайфово просто, мені дуже подобається. У мене сьогодні було таке кардіо з силовими, щось по типу табати. Був такий сет приходів. От. Як мені подобається таке відчуття. Знаєте, у мене був такий досвід, коли я приходила до тренера і казала, що я не хочу, щоб я просто вмерла на тренуванні зранку, а далі я нічого типу не робила. В мене, кажу, багато роботи, і мені таке тренування не підходить. Окей, він мене вбив, і після таких тренерів я ніколи до них знову не поверталася. І таке повторювалось, ну, багато разів. Я не можу сказати, що один-два. Багато разів. І от я спробувала сама, я сама собі прописую тренування, які я хочу, на які мишці я хочу. Ну, тобто, і мені так подобається, так кайфую, це просто. Немає якоїсь, знаєте, такої Такого осадку, що ти мусиш це робити, ти повинна це робити. Типу, як от з тренером ти тренуєшся, він стоїть в тебе над душею, ти кажеш, що тобі не подобається дане, да, упражнення, але ти його робиш, і він каже, та ні, воно класне, типу, все ок. Ти розумієш, що мишці взагалі не ті працюють, що ти хочеш. У мене це так працює, не знаю, як у кого. Але, правда, <clears throat> так далеко, так далеко мені трішки їздити в Аполло, виходить, це метро Позняки, а нас аж Дніпровська набережна, типу, такий кружок треба давати, але мені дуже подобається цей зал, прям максимально мотивує. Там всі такі успішні ходять, стрункі, красиві. Зразу попадаєш в такого, і тобі, знаєш, самі хочеться тренуватися, ти таки відразу на мотивацію, все good, просто чудово. Ось, я сьогодні вперше побачила свою, як вага пішла вниз. Сьогодні було ранкове зважування, і там був мінус. Я була шокована, у мене давно вже такої ваги не було. І щаслива. <laughs> Тому що нарешті пішов хоч якийсь спад, бо, боже, ці цифри мене просто шокували, коли я їх побачила на вагах. І нарешті є якийсь уже здвиг. В зал я вже ходжу майже місяць регулярного тренування. Або 3 рази, або 2 рази. Типу, мені 2 нормально підходить, good, тому що я дуже багато вдома ходжу. Коротше, в мене активний спосіб життя, тому мені достатньо 2 тренувань. Я відчуваю себе дуже добре після них. Крепатура є, це зрозуміло, але більш-менш це нормально. Якщо маю час, то не такі в мене загружені дні, то тричі. Ось. Довольна морда вообще. Правда, мене трішки так підсипало, але я лікую це все. Це от плямка в мене вже появилася. Ой, це обличчя не дає мені спокою. Зараз чекаю, поки відкриється кондитерська, і буду вже їхати, бо у нас сьогодні на видачі такий великий торт. Ну як великий? У нас був вже 10 кілограм 3 яруси, а це просто такий 3-кілограмовий, але ми його повністю теж змінювали рецептуру, тому що на вулиці тепло і крем дуже ніжний. Ми замінювали повністю крем на більш стабільний ганаш. І знову цей мій улюблений смак. Мак журавлина з кремом ганаш на білому шоколаді. Це бомбічно вкусно, це неймовірно смачно.
Просто колись, ну я навіть не знаю колись, як ви можете таке приготувати, спробувати. <laughs> Це таке є тільки у нас. І мені здається, цей смак настільки ідеальний, там відчуваються всі нотки і кислинки журавлини. Оцей насичений, знаєте, такий запах маку і смак теж дуже яскраво відчувається. І в поєднанні з легким білим шоколадом це просто неймовірно. Коротше, хто в Києві і дивиться мене з Києва, будь ласка, заходьте в наш інстаграм кондитерської, ви точно не пожалкуєте. Але єдиний момент, що ми ганаш на білому шоколаді робимо на тортиках від 3 кг. Пізня весна, правильно, пізня весна, виходить травень, все літо і, напевно, що буде також вересень. Ось такий період ми на великі тортики від 3 кг включно робимо ганаш на білому шоколаді. Тому, якщо у вас день народження, весілля, якась важлива подія, де буде багато гостей, замовляйте. Ви не пожалкуєте. Знаєте, треба зробити таку мотивацію, щоб люди дійсно повірили в мої слова і замовили. Напевно, сказати, що якщо буде несмачно, віддасте. <laughs> Або ми повернемо кошти. О, Боже, я така щаслива після тренування. Зараз на годиннику 9:40. В кондитерській на 10. Зараз ще заїду за лінзами, бо останні, напевно, десь місяць я ходжу без них. Мені дуже некомфортно, але, типу, я хочу відпочити від них. Знаєте, мене вже дуже надоїла мені ця гігієна, догляд. Я вже просто так заморилася. Ой, ви не уявляєте. Якось так. Хотіла щось зняти в залі, але не вийшло, бо на телефон почали приходити повідомлення, замовлення і, коротше, мене це так виснажує. Я хочу на тренування прийти без телефону, викинути його і просто відпочити. Ось так, тому нічого не зняла. Але обіцяю, протягом дня щось зніму. Ми сьогодні йдемо до друзів на шашлики, позвали. Можливо, щось теж зніму, але це не точно. Ось так. Добрий ранок. Аби він був добрий, Боже. На жаль, у нас цілу ніч були вибухи, обстріли якісь непонятні. Плюс у нас зранку ще почали робити сусідню квартиру, це просто жах.
Я не знаю, я просто прокидаюся, така виснажена вся, як будто мене цілу ніч били. От, тому якось так збираємось працювати. Потихеньку на вулиці дощ лє, купу замовлення я вже відправила, і треба ще відправляти. І, коротше, типу, вон, бачите, у мене голова вже мокра, вчора тільки помила. Ой, сьогодні день треш почався. Дивіться, яка в мене чудова лавандочка починає цвісти. Пахне на всю кімнату. Бачили, в мене така от є лаванда. А Влад подарував. Я дуже сильно люблю запах її. Мене якось заспокоює. Офігенна просто рослина. І тут нове, дивіться, ось росте. Бачите? Щаслива, як я не знаю хто. Вирішила ще собі зробити кавуську випити, бо я щось взагалі, мені так спати хочеться останнім часом, просто якийсь ад. Ось, а працювати потрібно, тому рятуємось кавою. Зараз буду працювати. Знаєте, я зараз працюю і оброблюю запити ті, які надійшли вночі. Я шокована. Ми, знаєте, висміювали тему ту, що, наприклад, коли нам хочуть зробити замовлення вночі, на ранок або там на обід, ну, ми все розуміємо. Можливо, ви забули зробити замовлення, але ж, ну, типу, написати в 2 часа ночі і, типу, очікувати, що тобі на ранок приготовлять торт, це трошечки смішно, як на мене. Щодо наявності, не знаю, у нас настільки багато замовлень, що наявності просто немає. У нас навіть не можна замовити вже тортик на завтра, на післязавтра. Або якщо можна, то це якісь конкретні смаки, які ми можемо запропонувати, і все. Тому, я не знаю, для мене це дуже дивно і мені цікаво, на що розраховують люди. Я тут прикріплю відео, яке ми зробили з малою.
Bam, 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 hey. What a bam.
От. Я думаю, вам буде цікаво його подивитися, посміятися, бо, ну, це треш. Мені здається, що люди думають, що ми працюємо 24/7 і навіть ми вночі печемо торти, як мама каже, ми ліпимо.
<laughs> Я не знаю, що мені їм відповідати. Ну, таргет класно працює, але, типу, запит в людей дуже дивний. От для чого я п'ю постійно кавуську без молока. Бо тільки вона мені допомагає це все витерпіти. А коли ще просять дуже, дуже там прям складний дизайн, коли Віка сидить, прям малює там погодинно, то це теж дуже складно. Я вже навіть думаю підшукувати людину, декоратора, художника, я не знаю, як це правильно називається в сфері кондитера, ну, щоб нам він міг дизайнити тортики, бо ми витрачаємо на це дуже багато часу. Я навіть вже пробувала малювати, коли дуже прям велике замовлення і прям критично мало часу, то доводиться теж допомагати. До речі, як вам моє обличчя? Я в шоці. Це після Турції я до сих пор не можу відійти, я не знаю, чому так сталося. Я думаю, все через те, що я всі крема забула тут. Як не забула, я навмисно їх залишила з метою, щоб моя шкіра відпочила. Мені здавалося, це буде класно, типу на морі, сонце. Ну, зрозуміло, що я SPF користуюся, але, наприклад, такими засобами, як кислоти, ретинол, яким я користуюсь на постійній майже основі. Його ж, по-перше, не можна на відпочинок, так? На яскраве сонце там за 2 тижні бажано його відмінити до відпустки, я так і зробила, але, типу, тепер відображення мене просто лякає. Бо у мене, бачите, це от залишалися плямки після цих висипів. А я собі уколола вже 3 реджерани, які мені гарно вивели плями. Прям дуже круто, мені сподобалось. Але, боже, ну це настільки боляче, це навіть не як мезотерапія, це ще больніше. При умові, що роблячи ж анестезію на обличчя, але воно так боляче, сам препарат, як заходить всередину. Це кошмар. Тому я навіть не знаю, що робити. Дуже хочеться, звичайно, попрацювати над якістю шкіри, тому що вона така, бачите, така дрябленька, бо в неї кололи все, що тільки можна було, щоб врятувати від цих всіх висипів. Ой, коротше, таке у мене насичене життя з моїм обличчям. До речі, я страждаю цією проблемою, напевно, десь з років 12 точно. І я ніколи, майже ніколи не була в ремісії. Декілька разів мені допоміг Роаккутан десь на декілька місяців.
Ось. Але він мені такі побочні ефекти залишив, що я тепер вигрібаю, знаєте, вже декілька років то все. Тому, дівчата, як я всім заздрю, в кого ідеальна просто шкіра, яка не має висипів, або хоча б точкові, знаєте, там під час критичних, це ж таке може бути, там з'їла там солоденьке може бути, там коли попила на ніч теж може бути. Але є дівчата, яким взагалі все рівно, що вони п'ють і їдять, як живуть, як стресують, у них прекрасне обличчя. На жаль, я не з цієї категорії. Дуже шкода. Зацініть мій новенький чехол. Мені так він подобається, господи, дуже стильно виглядає. Де замовляла? Не питайте, не знаю, не пам'ятаю, десь в інтернеті. Попалась на таргет і дуже сильно мені сподобалось. Ось так. А це, друзі, той момент, коли у нас вимкнуло світло аварійно. Я пішла снідати в кафе, бо у нас просто краще робиться вдома. Підніматися на 21 поверх, кучу замовлень, коротше, я буду снідати. Сирнички, а потім буду підніматися знову на 21 поверх.
You on scene. Think you know your worth so funny to me. That's why you ain't got left but one two time.
Так, нарешті я дійшла до 19-го, думала, зайшла. Тому що зараз треба буде торти всі видавати. Хочете, покажу, скільки їх на минуточку? Їх сьогодні десь около 10 штучок. Я тільки один тільки видала. І вони всі так якось розкидані, що між ними десь година, півгодинки. Ну, тобто, що я не можу взяти і інший тортик з собою через те, що він просто розтає. Чесно, я в шоці. Не знаю, для мене це така каторга, це ужас просто. Підніматись на 19 поверх, ну, будь ласка, за що? Якось так, зараз покажу вам, скільки на сьогодні тортів. Ці всі красунчики мають бути сьогодні видані. І там ще в одному холодильничку великий тортик. Ну як їх видать всі? З Вікою будемо по черзі спускатися, да, Вік? Чи ні? Що ти скажеш? А можна тут спустити вірьовку і так спускати? У нас ще не включили світло! Я записала минуле відео десь 5-7 хвилин тому, і ось включили світло. Я якраз збиралася йти виносити торт. А в нас відразу буде ліфт працювати чи ні?
Ну, вона буде через хвилин 10-5, то я думаю, краще 5 хвилин, да, почекати, поки загрузиться.
Можна почекати, поки перезагрузиться. А якщо знов станеться аварійна ситуація, він заглохне.
Поки запуститься. Ну, то краще так уже, чим тушка.
Все, ура, просто це моє спасіння. У нас все виходить сьогодні на тренування треба йти все-таки.
Це ти везуча, да?
Ось так. Або. Хотілося вам показати, які от ми робимо начинки на моті. Тут, правда, не всі. У нас ще є Рафаелло, є ще Дорблю, є ще Які ще є? А, Орео ще є. Ну, коротше, ті, які, в принципі, не йдуть з такими от начинками рідкими, вони окремо. Тут у нас нутелка, бачите, така от заморожена. Це полуничка. Зараз буду робити полуницю саме. Це вишенька і це лимон. Ось такі. Це кулі називається. А зараз я буду робити крем. Ми сьогодні тут працюємо, взагалі-то. І просто немає часу вже. Це виходить крем-сир, бачите? Далі буду додавати сюди білий шоколад зі сливками. Боже, розказала всю рецептуру. Ну нічого, ви спробуйте приготувати, це дуже смачно, це просто неймовірно. Я дуже люблю мочки. Збиваємо. Стабільна маса виходить. А тепер зараз я додаю шоколад. О, і маса, дивіться, яка бомбезна, просто виходить без комочків, без нічого. Подивіться, яка вона шикарна. Маса не має бути кремова, вона має бути більш така ріденька. Тоді вона дуже класно замерзає і така прям полусфера, така гладенька стає. Коротше, дуже, дуже потім зручно з нею працювати. Дивіться, які вони гладенькі, красивенькі вийшли. Ось такий розріз у полуничка. Це як мороженое.
А ти ні?
Береш. Ось таке Орео. Ось такі серединка у них. У них дуже красиві серединки і розріз прям дуже красивий Орео. Добрий вечір. Гляньте, спекла Владіку на вечерю такий кабачковий млинець. Там всередині сирочок, авокадо і помідорка. Навіть ППшна страва. Дуже. Кинула лише на 2 кабачка 1 столову ложку муки. Так, всім hello. На шашликах класно відпочили, але потрібно повертатися до роботи. Сьогодні неділя, і вона в мене починається із закупівлі.
Людей досить багато. Не знаю, я думала, що буде мало людей. Зараз 10 ранку. Але, як бачите, людей досить багато. Швиденько закупляємось і їдемо працювати. За вихідні у нас оформили стільки замовлень на великі тортики, тому я швиденько скупляюся і їду вже додому. Завжди цікаво було придбати тут бенто-коробки. Вони по такій класній ціні, але, на жаль, напевно, нам розміри не підходять. Ось. Заїхала на ринок, купила купу-купу фруктів. Я, напевно, зроблю сьогодні рубрику «Розпаковка». Все, я буду скуплятися, бо мені треба швиденько, максимально. От. А рубрику зроблю обов'язково. Що ми сьогодні взагалі купили? Сьогодні була якась така важка закупка, вообще, я собі спину вже не одягала. Яйця на бисквіти. Ой. А це саме моє улюблене. Я так обожаю ринки, це вообще. І диви, яка малина.
О, дай попробую.
Йосипе на око. Дивіться.
Яка вона здорова.
Вкусно чи ні?
Ммм.
Вкусно.
Ммм.
Капець. Купила собі ось такі от кантучині з мигдалем та фундуком. Я сказала, що склад нормальний, але я тут дивлюся, тут маргарин, пальмова та соняшникова олія рафіновані. Ну, коротше, все понятно. Творожок. Пармезан. А Вік, я купила два штучки з пармезаном, щоб і тобі, і мені, бо там була акція.
Я пармезан не люблю.
Твої проблеми. На пасту. Ні, я собі дві штуки заберу.
Ладно, хай буде. Тобі паста там буде
Дальше. Овочі. Перчик. Помідорка. Дивіться, і огірочки. Подивіться на ці огірочки, які вони, боже, пахучі. І помідорки. Я обожнюю маленькі помідорки. Боже, Віка, як понюхай, як помідори пахнуть. Ти любиш, як пахнуть помідори?
Ти мені щось?
Да, понюхай, як пахнуть помідорки. Це божественно.
Ого.
Будеш? Любиш помідори?
Ну, <laughs> ні, запах дуже класний, але я не люблю.
Офігенний. І знаєш, що я ще купила? А, вишні, нарешті вишні є, я буду готувати вареники на пару.
Вишні свіжі є вже?
Да, да.
Ого. А не бачу? А, подожди.
Здається, 100 гривень кілограм. Я точно не пам'ятаю. Тут що наш?
Знаєте, що наша особливість ще одна? Я купляю все і багато. Тому що оптом дешевше в мене 5. Бачите, скільки я сливок накупляла? Я це все тягнула сама. Надірвала собі спину.
Сильно независимая женщина.
Та взагалі я вже встала так робити. Дивіться, 5 пачок вершків, такі вони офігенні.
6.
6. Ой, боже мій. Олія. Боже, масло, на масло дофіга я взяла. Вікині врапи. Вона їх любить. Не знаю, коротше, на них була знову знижка, типу, здається, по 108 одна штучка, якщо дві, 72.
А. Угу. О, ого.
Який придурок буде брати за 100 гривень, за 108 одну, якщо можна купити дві за 72,
40, 144.
140 гривень. Так це, блін, наскільки зекономити можна?
Ну да. Так на це розкладка і зроблена, ти що думаєш?
Молоко. Як диви, яке молоко взяла? 2 літри, здається, чи скільки? Три пачки з такого от сира Хохланд Креметте. Ой, щоб ви розуміли, скільки масла всього. Господи. Вишні. Я, коротше, їх ледь знайшла, бо там були тільки великі банки, і там одна була баночка захована за великими. Це нам на декор. І Вікін сир пармеджан. Все. That's all. Тепер це все треба кудись всунути, розкласти.
You on scene. Think you know your worth so funny to me. That's why you ain't got about what to